Всім привіт! Е, Міняли антифріз ми були, я вам показував, як Сандеро міняв. Ну, неважно, Сандеро, не Сандеро. Міняли антифріз. е, Я заливав дистиліровану воду, е, промивав, е, ну, систему промивали від старого антифрізу, бо непонятно, який там був залятий. Е, І чи воно там нормально було промито, не промито, бо вже потемнів, я заляв дистиліровану воду, е, промив. е, А це заляв вже новий антифріз. Антифріз якийсь купив Borigo J дванадцять плюс. Пише на ньому мінус тридцять сім, п'ять лет, або десь тут писалося двісті п'ятдесят тисяч е, пробіг. Ну, це п'ять лет або двісті. Якщо ви про- за два-три роки проїдете двісті п'ятдесят тисяч, його треба міняти. І- Або пройде п'ять років, хоч ви проїдете одну тисячу, його все одно треба міняти. Нема різниці. п'ять років пройшло, не їздили, антифріз зляли, заляли другий. Е, Проїхали двісті п'ятдесят тисяч, е, теж антифріз зляли, заляли другий. І така ще от е, проблема, коли купили антифріз, як поняти, чи він дійсно мінус тридцять сім, цей антифріз, чи не мінус тридцять сім. Е, І коли ви поміняли в системі, чи воно нормально все злялося, чи не осталося там остатки дистилірованої води, чи не розбавилось, чи воно має так само мінус тридцять сім, як ви його туди заляли. Є такий прибор. Він дуже дешевий, примітивний, все дуже просто. Так, де це він? Е, тут прибор, прибор, прибор. На. Чи я дурний, чи лижі не їдуть. А, ось о, в руках тримав. Так. Бачите, є такий ось о прибор. Називається для вимірювання рідин. Аерометр. Для електроліту і тосолу. Він взагалі там, я не знаю, ну сто гривень він максимум стоїть. Це його купляють, міряють е, плотність е, е, електроліта в акумуляторі. Е, коли акумулятор йде обслуговуваний, можна відкрутити банки і поміряти плотність, щоб там була один двадцять сім. А зверху є шкала. Зараз покажу. Е, Бачите, шкала є, де е, проценти, там сто відсотків це заряд акумулятора або плотність в цифрах. один, це типа тисяча сто, один і один, один і два, один і три, там повинно бути один двадцять сім. А чуть вище є, ось ви бачите, нуль, десять, двадцять, тридцять, сорок. Це градуси, це плотність, е, ну, температура е, тосола антифріза. І ви берете Новий цей тосол, який ви купили. Пише на ньому, це є бутилка, я переляв звідти сюди, набрав. І берете, набираєте його, щоб, щоб цей, та стекляна трубка піднялася. І піднялася, і дивитесь, на які позначки. І тут, бачите, рівненько десь пише тридцять, да, десь іменно рівно тридцять сім градусів. Плюс-мінус тридцять сім градусів, так як і пише на каністрі. І ви поміряли, що тут тридцять сім градусів. Зливаєте його повністю. І вже ви коли поміняли антифріз, вже поїздили на ньому, вже термостат все відкрився, його вже прогнало по всій системі, там день-два поїздили. І приходите і берете з розширительного бачка. І бачите, як хорошо даже видно, якщо там бачок не дуже світлий на яскравість. Ну, тут показує, ще не піднялося, мало набрав, треба набрати так, щоб, щоб піднялося добре. О, оце вже піднялося. Піднялося добре. Бульки випускаєте десь. Він рівно став. Ну, тут десь показує тридцять, тридцять чотири десь, тридцять три. Ну, плюс-мінус. Може, десь все одно ідеально ви ту даже воду дистиліровану не вими, ну, не видуєте. Все одно десь там в якомусь загибі, в патрубці, хоч і компресором. Ну, тридцять чотири, тридцять три і тридцять сім, там цих три градуса разниця ролі не грає. Тим більше, що якщо осталася дистилірована вода, це дуже, ну, е, ну я ж от, якщо подивитись відео, розказував, що антифриз — це спирт з дистилірованою водою. Ну, чуть-чуть тих три градуса нам ролі не грають. тридцять три тридцять чотири. І все, навіть якщо ви самі не міняєте антифриз, вам поміняли десь на С Т О, ви купили е, такий прибор і самі собі там рік, два від'їздили, три, і треба поміряти вам, е, яка в нього температура. Раз, набрали. Або буває, у вас десь шланга лопнула, десь е, з радіатора чуть підтекло, ви там, я не знаю, десь там з патрубка, ви той патрубок чи поміняли, чи хомут пустив. Ну, якесь таке мелке, що ви доляли туди, десь не було нічого, ви купили дистилірованої води, доляли, і вам треба вже доляти концентрату. Можна купити концентрату, доляти і, і з допомогою цього прибора довести його до температури, якої вам треба. Да, в нас тут тридцять сім градусів морозу нема, може, в когось і є. Але Ви контролюєте, ви бачите, що у вас робиться в машині. Ну, понятно, може, не кожному і треба, але більшість людей е, зимою їздять, і щоб не переживати, що воно там робиться в цьому, що воно дійсно не замерзне, чи проблем не буде. Ви собі взяли, чи вам дійсно нормально поміняли, і заляли то, що треба, а не там, там чи мінус десять, чи взагалі нуль, чи взагалі воно не піднімається, там вода. То ви собі взяли, он до, він, я ж кажу, недорогий, поміряли. Ну, коли будете брати, то не треба брати і для акумулятора, і для антифризу. Треба взяти, ось, о, я взяв чисто антифриз. Все, я не міряю тільки антифриз. Якщо брати акумулятори міряти, то чисто для акумуляторів, щоб електроліт не наливати туди, все одно ви його не будете вимивати. А собі взяли, все. Поміряли, склали не, акуратно, є для нього такий тубус. Все, склали його, закрили. І все. І це у вас там для антифризу. Можете навіть підписати, якщо у вас є. Ну, в основному вже всі акумулятори практично не обслуговувані. Це ось акумулятор не обслугований. Я вам роз... отдельна тема розкажу, які проблеми були з акумуляторами. Я його паяв і чим його саме краще, якщо є якісь проблеми, запаяти. Все, всім дякую. Кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтеся. Далі буде, буду розказувати багато чого цікавого. Не знаю, в своїй житті, які там нюанси, проблеми, стараюся робити все сам. Не знаю. То нема время куди їхати, а то такі вроді мелкі проблеми, вроді сам хочеш рішити. Але вже їздю чотири роки на цій машині і ні до кого я так і не їздив. Отак, що, що можу, то і роблю. Когось там подивився, хтось підсказав. А що сам теж з своїй житті вже знаєш, так і роблю. Ще покажу вам такий лайфхак. От, наприклад, вам заляли там сюди антифриз, і він дуже низька температура. І ви хочете додати його другого антифризу, щоб воно трохи перемішалося, підняти йому температуру. Можна додати концентрата, ну якщо нема концентрата, а є просто антифриз, і не можна, тут нема там зливних нічого, як тут, а треба патрубки знімати, ви не хочете знімати, можна як ще замінити антифриз. Відкручуєте бачок, знімаєте цю верхню шлангу, Знімаєте цю верхню шлангу. Можна її через переходник якийсь доточити, зробити дліншу. І берете якусь бутилку п'ятилітрову чи якусь каністерку. Ну, проблема ще така, що треба нагріти машину, щоб відкрився термостат. Оце йде, типа, обратка, вона йде звідси з термостата. І коли нагрівається машина, відкривається термостат, і звідси починає йти антифріз. І він у вас іде, він дійшов почти що до самого низу бачка, ви сюди доляли антифрізу. І він сюди дійшов, а вже грязний антифріз, помпа викачує вам каністру. І ви доливаєте, примерно, ви знаєте, що у вас тут п'ять-шість літрів. І от ви взяли там баклажку п'ять-шість літрів злялося, ви сюди п'ять-шість літрів доляли. І практично можна поміняти. Можна тільки там половину там додати антифрізу, а того половину зляти. Ну, це так, я кажу, як варіант. Буває, кому потрібно.